Вправа чотириста двадцять вісім. На пошиття однієї підковдри треба п'ять метрів полотна. Скільки підковдр можна пошити з двохсот сорока двох метрів полотна? Скільки полотна залишиться? Ну що ж, ця задача на неповну частку та на остачу. Ну що ж, щоб зрозуміти, скільки треба, скільки можна пошити підковдр, нам треба двісті сорок два в першої дії. двісті сорок два треба поділити на п'ять. І це дорівнює. Всього двісті сорок два метрів. Одна підковдра – це п'ять метрів. Давайте поділимо куточком. Отже, двісті сорок два поділити. Поділити на п'ять. Так, а двадцять чотири поділити на п'ять – це лише чотири рази поміститься. чотири на п'ять – це двадцять. Віднімаємо. Тут чотири мінус нуль – це чотири, два мінус два – нуль, попереду не пишемо. Отже, двійку зносимо. сорок два поділити на п'ять – це буде вісім. вісім на п'ять – це сорок. Віднімаємо. Залишок буде два, тобто остача буде два. Тому що якщо ми націло поділимо, то неповна частка буде сорок вісім. Так. А остача, остача буде два. Так, добре. Ну, то що ми можемо сказати? Отже, отже, можна пошити сорок вісім підковдр, підковдр, так, а залишиться, а залишиться скільки метрів? У нас остача два, залишиться два метри полотна. Є? Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Скільки підковдр можна пошити? Можна пошити, пишемо сорок вісім підковдр. Так. А скільки метрів полотна залишиться, пишемо два метри. Ну що ж, ось таке практичне завдання. На цьому вправу завершено.